Що обрати для тіла? Тример для тіла, для того, щоб голитися пахова зона, руки, ноги, що ви забажаєте, повністю всього тіла. Є спеціальні рішення. Тобто, по-перше, що зубчики мають бути заокруглені для того, щоб не було подразнень, ніякого дискомфорту. Ось, і зручна форма. Зараз я покажу, як це всередині виглядає. Ось так виглядає сам набір. Тут, до речі, ще можна використати для стрижки бороди. Тут до 5 мм насадки, 1, 3, 5. Кабель USB, мастило, щітка. Сам корпус водонепроникний, ось така голівка. Бачите, я вам зараз максимально буду показувати наближено, щоб ви подивилися. Самі оці зуби, вони йдуть заокруглені. Оці кінчики зубів, вони йдуть заокруглені, це для того, щоб не воно там у вас не кололо, не закусувало, а щоб було приємно. Ось такий варіант буде добре для тіла. І сама голівка, вона рухома, також це важливо. Якщо десь якийсь там прищик, чи родинка, чи ще щось, щоб воно його пропускало. Тобто це також важливо. Тому ось такий варіант я рекомендую, будете задоволені. 799 ціна, в нас вже замовляли, задоволені. Тому і ви зверніть увагу. Це VGR V017. Видно вам ось. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram. І в нас є самовивіз. Ми знаходимося Київ, Правди 47, Ретровіль, наш магазин. Це ми в Ретровілі. Ось локація. Магазин МДК, а ми напроти. Ось наш магазин trimmer.in.ua. Тут машинка намальована. І тут можна подивитися, забрати.